Резолюція мітингу по ініціативі ГО «Дергачівська альтернатива» з приводу порушення прав громадян в сфері земельних відносин. Ми, мешканці міста Дергачі Дергачівського району, глибоко обурені тією ситуацією, яка склалась в сфері земельних відносин в Дергачівському районі. На протязі останніх років районний відділ Держземагентства фактично знущається з громадян, які намагаються реалізувати своє конституційне право на землю і оформити право власності. Працівники районного відділу Держземагентства всупереч своєму службовому обов'язку чинять перепони при отриманні кадастрового номеру, а фактично своїми протиправними діями вимагають хабарі. По нашій інформації, майже ніхто не отримав кадастровий номер без вимагання незаконної винагороди з боку чиновників районного Держземагентства. Багато громадян зверталося до правоохоронних органів, до голови райдержадміністрації. В березні цього року на колегії райдержадміністрації на вимогу громадян було поставлено питання про звільнення з займаної посади керівника районного відділу Держземагентства Халіна. Але це не дало ніяких результатів. Неподобства продовжуються. Тому ми вимагаємо звільнити Халіна СВ з займаної посади. Керівництво управління Держземагентства в Харківській області провести службове розслідування і повідомити про його результати громадськості. Прокуратурі Дергачівського району назначити перевірку діяльності районного відділу Держземагентства і в разі виявлення порушень притягти до відповідальності винних згідно з чинним законодавством. В разі невиконання наших вимог ми залишаємо за собою право діяти більш радикально.
Ну що, підтримаємо? Хто за, прошу підняти руки. Прошу тепер ті, хто підняв руки, поставити свої підписи. Будь ласка, ще дві.
Добрі люди, земля — це, звісно, земля, проблеми з взятками, з усім на світі. Ну ще ж є проблеми. А в моргі ви давно померлих своїх забирали? У нас батьки є, які вже по возрасту вмирають. Приходиш в морг, там тебе требують гроші. А машину давно оформляли по закону. Заплатив всі квитанції, налоги і не можеш здати документи. Просто тобі создають всі условия для того, щоб ти нічого не мог зробити, тільки посереднику. Заплати якісь 2000 чи 1000, хто скільки там требує. Подумайте, в кожного ці проблеми є. Тому що на цьому все не остановиться. Якщо нічого робити не будемо, мабуть, нічого не здвинеться.